Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь. Мене звати Ігор. Сьогодні хотів би вам розказати та показати два ось таких гідророзподільника, які є у нас по наявності. Це варіант Гідросила, виробництво Україна, і варіант Угорщина, виробник Rider. Давайте почнемо з цього варіанту. Як ви можете одразу ж побачити, у нас відсутня нижня кришка. Замість неї у нас ідуть три ось таких стаканчика. Один з них у нас йде з плаваючою секцією. Тобто, давайте перейдемо трохи вище. Як ви можете побачити, у комплекті з цим гідророзподільником йдуть ось такі у нас рычаги. Тобто на кожну секцію є ось такі три рычаги. Так, хотілося б звернути увагу на те, що тут немає фіксації. Тобто, якщо ми беремо рычаг і підіймаємо положення вверх, то ми повинні так його і утримувати до тих пір, поки в нас йде сам підйом. Також саме і вниз. Тут йде одна плаваюча, фіксується вона ось таким чином. Ми її зафіксували, все, нікуди вона більше не дінеться. Повертаємо назад. Далі хотілося б ще звернути вашу увагу на те, що замість штатного кріплення у нас йде ось такі. Тобто під три отвори. Одна є така заглушка і три отвори. Тобто, якщо ви його купляєте і плануєте встановити, то ви повинні порахувати оцей момент, що кріплення тут йде не штатне, як на гідросилі. Про нюанси цього розподільника вже я вам сказав. Давайте поговоримо про його самий головний плюс – це його вартість. Коштує такий на поточний час у нас в магазині 6940 гривень. Це найсмачніша ціна, яка є на всьому інтернеті. Дешевше є тільки якийсь БУ варіант. Нових ви не знайдете за такою ціною або дешевше. Тепер з вами поговоримо про гідросилу розподільник. Це оригінальна запчастина, яка встановлювалась на трактори UMZ ще коли їх випускали. Як ви можете побачити ось цю коробку, вона раніше була синього кольору, зараз вона в такому в картонному варіанті йде. Побачити можете ще ось таке заводське маркування оригінальності цього розподільника. Також тут є дата виробництва і, саме найголовніше, ось така от плашка гідросила. Зверніть увагу на кришку, яка у нас йде. Це стандартна кришка, яка і була і раніше на тракторах UMZ. Три секції з фіксацією та з плаваючим.
Кріплення у нас йде абсолютно штатне. Ви його знімаєте свій старий і свою стару гідросилу і встановлюєте нову. Кріплення абсолютно стандартне, ніяких питань з ним не повинно бути. І ще хотілося б додати, що рычаги, як в комплекті у Rider, не йдуть. Ви їх докупаєте окремо, вони у нас є у продажі виробництва заводу Южмаш, ковані, оригінальні. Єдиний його нюанс – це його вартість. Даний розподільник коштує 12 100 гривень, але ця ціна повністю оправдує сама себе. Тож, друзі, телефонуйте до нас, звертайтесь до консультації, обирайте варіант, який підходить вам більше. Гарного дня вам, до нових зустрічей!